Доброго дня. Колеги доручили мені розпочати, а далі вони продовжать. Я хочу сказати, що щойно відбулася зустріч членів комітету опору диктатурі з послами країн Європейського Союзу в Україні. Ініціатива була з боку комітету для проведення зустрічі з послами країн-членів Європейського Союзу, ознайомлення їх з нинішньою ситуацією, з баченням комітету останніх подій, які мали місце, зокрема, під час Дня Незалежності, а також пов'язані з політично мотивованими судовими процесами над Юлією Тимошенко, Юрієм Луценко, Валерієм Іващенко і іншими членами команди Юлії Тимошенко. Загалом я хочу сказати, що нам всім була надана можливість викласти своє бачення ситуації. Посли країн-членів Європейського Союзу поставили цілу низку запитань, на які члени комітету дали відповіді. Дозвольте мені на цьому зупинитися і, можливо, інші члени комітету, що брали участь в цьому засіданні, дадуть своє бачення ситуації. Дякую.
Я мушу додати, що представники Європейського Союзу стурбовані тими процесами і тенденціями, які відбуваються в Україні. І головне, вони стурбовані тим, що нема реакції на багато питань, які ставляться перед чинним керівництвом України. І на ці питання поки що не надійшло жодної якоїсь зрозумілої відповіді. В той же час наші політичні сили об'єднують не тільки боротьба проти диктатури, проти тоталітаризму, який насувається на Україну, але ж і єдиним нашим одним із головних програмних заходів кожної партії є європейська інтеграція, тому у нас багато спільних тем, які ми мали можливість обговорити з послами європейських країн.
Скажіть, будь ласка, які послуги, яких саме
А всі європейські країни, посли всіх європейських країн були присутні і посол Європейського Союзу в Україні.
Угу. Дякую.
Будь ласка, колеги.
Всі присутні в Києві на даний момент посли Європейського Союзу. Декого немає, оскільки ще не повернулися з відпусток.
Так, а какие будут результаты вот этой встречи? Эти послы будут уведомлять свои правительства о том, что здесь происходит, или, то есть, вот смысл в этой встрече?
Як кадровий дипломат я хочу вам сказати, що завдання будь-якого посольства Тим більше посла, це збір інформації з різних джерел, передача цієї інформації своїми рекомендаціями і пропозиціями в центр. Це функція будь-якого посла, будь-якого дипломата. Звичайно, що такого роду зустрічі вони допомагають краще зрозуміти послам Європейського Союзу ситуацію в Україні, тому що вони володіють всією інформацією. Дехто у нас при владі особливо думає, що якщо опозиція щось скаже, то тільки від опозиції посли і дипломати зарубіжні можуть дізнатися про ситуацію. Нічого подібного. Як дипломат кадровий, я можу вам сказати, що дипломати збирають інформацію з різних джерел. І саме в цьому і полягає їх цінність. Якщо хтось при владі думає, що якщо би опозиція не сказала, то дипломати зарубіжних країн не дізналися би, що робиться в країні, це наївний підхід, наївний погляд. Дипломати тут знаходяться для того, щоб збирати всіма законними засобами інформацію про події в країні перебування і передавати об'єктивно цю інформацію своїм урядом.
На яку реакцію ви розраховуєте після того, як проінформували послів, яка має бути реакція європейських країн на події, що розвиваються?
Знаєте, я вам хочу сказати, що під час помаранчевої революції я вніс ідею і <laughs> сам цю ідею реалізовував. Кожного дня проводив брифінги з послами і дипломатичним корпусом тут в Києві під час помаранчевої революції. Кожного дня. Так от я вам хочу сказати, що для дипломатичного корпусу це дуже важливе джерело інформації і оцінки, які дають опозиційні сили. Тому що дипломатичний корпус знає добре позицію, яку висловлює влада через різні джерела, але що думає з цього приводу і яку оцінку дає опозиція, не завжди дипломатичний корпус має. Тому такого роду зустрічі вони допомагають дипломатичному корпусу краще зрозуміти ті процеси, які відбуваються, і особливо через оцінку представників опозиції. Саме це сьогодні і відбувалося. Не можна очікувати, що внаслідок якоїсь однієї зустрічі з дипломатичним корпусом Європейського Союзу раптом все зміниться. Це є один, так би мовити, з елементів, який буде формувати з часом позицію Європейського Союзу. Адже ми з вами не можемо зараз сказати наперед, яким буде рішення судилища відносно Юлії Тимошенко, Юрія Луценко. Ми не можемо сказати, який буде вирок. Але те, що вони готуються до цього вироку, це цілком очевидно. І очевидно, що <clears throat> і нас в опозиції, і послів країн Європейського Союзу Хвилює питання, а якою повинна і може бути реакція Європейського Союзу в разі найнесприятливішого розвитку подій, політичних подій в Україні. От, власне, що відбувається.
Скажите, обсуждалось ли как-то отсутствие реакции властей Украины на неоднократные заявления стран Евросоюза об уголовном преследовании Тимошенко?
Ну, звичайно, що ми не могли обійти ситуацію, пов'язану з судилищами навколо Юлії Тимошенко, Юрієм Луценко і іншими членами команди Юлії Тимошенко.
Но они как-то высказывали, то есть они будут продолжать оказывать какое-то давление на власти или...
А ви знаєте, я хочу сказати, що з мого боку було би неетично говорити про те, що вони нам сказали. Ми вам говоримо про те, що ми сказали. А те, що вони сказали, ви запитаєте у них, вони вам скажуть. Дякую.
Який висновок сьогоднішньої зустрічі?
Перше, нікому не вдасться Україну затягнути у будь-які митні союзи і у будь-які інші утворення. Наш курс тільки на Європейський Союз. Друге, ми виступили з позицією щодо необхідності підписання угоди про політичну асоціацію і зону вільної торгівлі з нашими європейськими партнерами. Третє, ми вважаємо, що перед процедурою ратифікації повинні бути поставлені чіткі вимоги щодо зупинки політичних переслідувань та проведення реальної незалежної судової реформи. Це основні висновки, і саме важливе – це проведення парламентської кампанії 2012 року. Тобто в Україні повинна бути проведена чесна, відкрита і демократична парламентська кампанія. Це те, що забезпечить в першу чергу в парламенті перевагу демократичної більшості, та, яка не підконтрольна президенту Януковичу. Це те, що дасть можливість провести чесний і неупереджений суд, і те, що дасть можливість Україні дійсно інтегруватися до Європейського Союзу.
І кілька речей, які хотілося би виділити. Це була перша зустріч з дипломатами членів комітету опору спротиву диктатурі, яка відбулася за ініціативою самого комітету. Відбулася предметна, зацікавлена дискусія, були запитання і відповіді, в яких брали участь всі присутні під час цієї зустрічі. Два аспекти я хотів би особливо виділити. Перший. Наступні парламентські вибори не можуть розглядатися як такі, які є чесними та справедливими у випадку, якщо в них не буде брати участь лідер найбільшої опозиційної партії.
Друге, дуже важливо зрозуміти, я думаю, ми це зрозуміли, і присутні, що business as usual, вести справу, як завжди, з керівництвом України надалі не представляється можливим. Є питання умов, є питання виконання цих умов. Без виконання цих умов business as usual з Україною не може бути можливим. Ми з радістю відмітили, що всі присутні на цій зустрічі члени комітету опору диктатурі підтвердили свою зацікавленість в тому, щоб Україна наближалася до Європейського Союзу, але не за рахунок відходу від демократичних цінностей, поваги до прав людей, верховенства права та демократію. Це ціна, яку не варто платити за формальні речі. Варто платити ціну, яка базується на спільних цінностях, на спільних інтересах. Це, до речі, є і гаслом східного партнерства, політику, яку зараз впроваджує Європейський Союз щодо України.
Скажіть, будь ласка, про парламентські вибори ви сказали, уточніть, будь ласка, це десь
Дякую.
Вибори без Тимошенко.
занотуване, чи те, що там не повинен бути?
Я передаю, оскільки за умовами це не є дискусія, яка може атрибуватися або цитувати когось, я передаю це враження, яке є від дискусії, те, що ми чули як партії, які входять до комітету опору диктатури. Майбутні парламентські вибори не можуть вважатися і не будуть вважатися справедливими, чесними і такими, що відповідають європейським стандартам, у випадку, якщо в них не буде брати участь лідер найбільшої опозиційної партії.
Це думка представників
Дякую.
Це думка чия?
Це я передаю думку, яку ми почули під час цієї дискусії.
європейських країн?
Дякую.